Реєстраційний період для майбутніх черкаських копів завершився. Стартував тестовий. Кожен, хто хоче стати полісменом, проходить випробування на ерудицію. Усе під керівництвом поліцейських столичних. Про боротьбу претендентів Яна Федоровська.
До Надії з поліцейської комісії зателефонували минулого четверга, запросили на тестування. Дівчина каже, на дзвінок чекала з нетерпінням.
Запитали, ви будете вас чекати? Я кажу, да, а як же? Чого ж я тоді приходила? Прийду обов'язково. Я дізнавалася в подруги, але вона каже, це якось все так спонтанно, швидко, і ти виходиш, не розуміючи, що то було.
Тестують дівчину, як і сотні інших, у черкаській пожежці. З паспортом минає сувору перевірку. Каже, у списках себе знайшла без проблем, бо пунктуальна. Хоч тут не відмовляють і прогульникам.
На який день? На який час? Сьогодні на 10:30. Проходьте отам біля КП, чекайте.
Конкурсантів пропускають по 10, потім ділять на 4 групи – одна 55 і 3 по 15. Так кабінети можуть вмістити тестувальників. І саме стільки у сумі за сеанс має змогу прийняти комп'ютерне обладнання. Тести пишуть 1,5 години. Всього 60 питань шкільної програми на логіку, мислення, знання мови та математики. Той, хто вже відтестувався, полегшено зітхає.
Трошки пригадала на рівні школи, як там на бумажечки можна додавання, <laughs> віднімання, множення пригадала. Це все пригадується. Я думаю, тут нічого складного немає. Важких питань не було. Тобто питання були на логіку, на якусь інтуїцію. Навіть не було рівень знання, там, загальна школа чи не загальна школа. Просто на інтуїцію були питання.
Другий етап відбору до черкаських поліцейських розпочався в суботу. Явка людей, говорить інспектор, висока.
Це статистика, і вона по всім містам однакова. 70, 75, можливо 80%. У нас третій день GTS-тесту, який відбувається. Сьогодні навіть 80% явка. Кандидат відразу ж може побачити, яку суму балів він набрав з 60. І пізніше йому повідомляють по телефону або по емейлу, чи проходить він на наступний етап відбору, чи не проходить.
Логічний відбір для 4000 черкащан фінішує до кінця тижня. Тоді претендентів направлятимуть на медичну комісію. Тестування майбутніх черкаських полісменів закрите для телекамер, але щодень тут свою долю випробовують з півтисячі претендентів. Результати цього логічного туру скоротять конкурсний відбір чи не вдвічі. Яна Федоровська, Тимофій Ярмоленко, ВІККА Новини.